Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми закінчуємо говорити про середньовічне Середземномор'я, принаймні в основному циклі. На моєму бортовому хронометрі 1104 день російського вторгнення. З новин те, що Рудет Створіння обіцяє на завтра на вечір якесь мега-шоу за своєю участю, так що я вже приготувався до помиральної ями. З іншого боку, коли він це буде робити, у нас якраз буде річниця смерті Сталіна, тому хто знає, може він нам приємний сюрприз на цей час, на цю честь зробить в тому ж стилі. І переходимо нарешті до завершального етапу. Поговоримо про те, ну, чому і куди зникло Середземномор'я. Звісно, воно нікуди не зникло, так само, як і не зник Великий Степ, якщо ви пам'ятаєте, я так само закінчив цикл про Великий Степ, що він зник. Ні, Середземномор'я зникло політично, як явище, як центр західної світ-системи, навколо якого все оберталося, ну, разом з Близьким Сходом, ну, західно-євразійської, скажімо так, світ-системи. Ну, да, тут слід розуміти, що так само Середземномор'я Броделя, з якого ми починали цей цикл, це якраз вмираюче Середземномор'я, тільки про це ще ніхто не знає. Абсолютно. Це якраз той випадок, коли здається, що ну, він же якраз на піку, він якраз от самий блискучий, самий стиглий, самий безальтернативний. Ну і це той випадок, коли ти самий стиглий, ти вже починаєш гнити зсередини. І так, Шекспір ще пише про красоти Далмації, пам'ятаєте, там у нього п'єси в Істрії, в Далмації відбуваються, всякі там 12 ночі, там Отелло, Венеційський Мавр, це дуже ще окрема цікава тема, бо насправді в оригіналі Отелло підставив свою жінку, яка йому набридла. Ну, Шекспір вирішив зробити з Мавра позитивного героя. До речі, Мавр зробив свою справу, Мавру може піти, це не Отелло. Це інша венеційська комедія, чи драма, я не пам'ятаю. От. І чому ж, власне, почало занепадати Середземномор'я? Ну, ми всі ці фактори потроху, потроху, потроху додавали під час всього циклу. Трохи пройдемося, полірнемо.
Бо недаремно середньовіччя прийнято закінчувати в одній з хронологій, в одному з підходів падінням Константинополя. Це, крім ідеологічного і символічного моменту, ще і означало закінчення середньовічного Середземномор'я. Бо світ-систему, в якій всі воюють з усіма, але якщо треба, то можна усім і всі з усіма торгують, наставав кінець. Османи були, як молоді джихадісти, по-перше, занадто ідеологічними, ще до того, перед тим, як корупція почала роз'їдати їх ряди. По-друге, вони були занадто амбітними, щоб випускати з своїх рук частину Середземномор'я, коли можна взяти його все. От. І це навіть така сумна іронія. Політичний іслам не як релігія, а саме політичний іслам як рух, як явище. Він починався, нагадую, з прагнення захопити Константинополь. Так, саме цим займалася Омейяди, як ми пам'ятаємо, і саме нездатність захопити Константинополь призвела до падіння Омейядів і переходу до аббасидів з їх персоцентричністю і відразу, навпаки, до ромейства. Так от, османи цю віковічну, точніше навіть не віковічну, а тисячолітню мрію мусульман здійснили. І це був початок кінця, як не дивно. І, може, туркам це буде образливо, але блиск Порти, він хоч і був величним, але це блиск заходнього сонця. От, це захід. Так, бо у часи Гаруна аль-Рашида рівного ісламу, рівного Багдаду, рівного Дар-ель-Ісламу не було. Взагалі в Євразії, ну, може, за виключенням Ні, да, ну, Китай можна, якраз епохи Тань, але про нього ще ніхто не знав. В блиск Порти це вже блиск одного з кількох. Гаразд. Найвеличнішого, найпотужнішого, найперспективнішого, але одного з. От приблизно пам'ятаєте, як я в циклі про доісторичну історію розповідав про трансформацію Урука. Що колись він був the містом і був the храм, тобто храм, більше таких нема. Вже на часи Гільгамеша, коли він Make Uruk Great Again, це фактично було спроба повернути до старих часів, а ті старі часи повернути вже було неможливо, тому що храми і міста вже є повсюди. І те ж саме приблизно з ісламом часів Порти. Так, він могутня імперія, але приблизно таке саме вже є кілька штук прямо поруч. І Персія вже вічно забуває, як цю династію називають, і Західна Римська імперія. Ну, і Да. А погодьтеся, бути єдиним сонцем і бути одною з найяскравіших зірок – це дві дуже різних речі. От. Ну і ще раз нагадую, я про це вже казав, але, звісно, іслам трансформувався дуже сильно і не в кращу сторону. Бо іслам, який ми зараз знаємо, і якраз про який ми говоримо в випадку Порти, це вже не іслам Гаруна ар-Рашида та Абдурахмана, ну, халіфата Кордовського. Зовсім ні. Це вже іслам степовий. Це вже іслам з традиціями Великого степу, сильно попсований монгольськими управлінськими традиціями. От, і зауважте, я говорю зараз тільки про близькосхідний іслам, бо, ну, ви розумієте, ще є індійський іслам, ще є індонезійський іслам, ще є африканський іслам, ну і порівнювати навіть цей близькосхідний іслам з індонезійським, це все одно, що прирівнювати, я не знаю, там РПЦ, не, прости господи, з якимись амішами в Америці. От, ну так, вони там формально християни і ті, і ті, але ж, ну, це різні речі, чи там з деїстами, ну, не суть. Ви зрозуміли суть порівняння. От. Ну, але поки що ніхто не знає, що іслам занепадає, і Середземномор'я теж занепадає. Каїр все ще найвелелюдніше місто Середземномор'я. Воно виграє, різко виривається вперед з двох причин. По-перше, я вже про це розповідав, це перехрестя усіх торгівельних та економічних шляхів. І після того, як воно включилося до Османської імперії, це йому тільки допомогло, скажімо так, включило у більш широкий ринок. По-друге, ну, занепало в вічний, скажімо, вічний лідер Середземномор'я, Константинополь, який був настільки сплюндрований спочатку хрестоносцями, потім османами при взятті, ну, його населення скоротилось там до 250 тисяч. Так, велике місто, але вже не перше. Знову ж таки, приблизно як з ісламом часів Гаруна Рашида та ісламом часів Порти. От. Що ще? До речі, серед інших найбільших міст тієї епохи, мало хто розуміє, що з християнського світу, мабуть, це Неаполь. Так, ну там 120 тисяч. Ну, тільки зовсім-зовсім трохи від нього відстоїть Барселона, Венеція, Генуя, Флоренція. От, ну і Париж в Північній Європі. От, такі розклади приблизно. Ну що, розкіш османів тим часом нікуди не знає меж, апетити теж. Вони захоплюють усе східне Середземномор'я. До речі, спочатку венеційці з ними йдуть рука в руку, тому що як генуезці ж підтримували нікейців, відповідно, османи в союзі з венеційцями. І на початку османи венеційців не чіпали. Торгуйте, торгуйте.
Коли венеційці зрозуміли, що це пастка, було вже занадто пізно. І почалася війна вже не на життя, на смерть, священні ліги, ну, все те, що наповнює чарівне 16 століття, довге 16 століття, як його знову ж таки Бродель називав. А османи, нагадую, вони хочуть того ж самого, що і відновлення Римської імперії, як не дивно. Тому, захопивши Константинополь, захопивши Єгипет, найбагатішу провінцію Середземномор'я, вони лізуть далі по обох берегах. Ми знаємо, що Сулейман Пишний лізе на Відень, і йому не вдається. От тут він зазнає фіаско. Османські війська висаджуються в Італії, щоб ви знали, і захоплюють там кілька міст, і їх дуже великими зусиллями звідти випихують. І потім іноді кажуть, вони завойовують Магріб. Ні, це не так. Османи вступають в союз з берберськими султанами, з берберськими емірами Північної Африки. Саме в такому сенсі. Ті визнають васалітет, і їхній флот визнає султана Падишахом, тобто головою ісламу, умми загальної, і допомагає їм грабувати іспанців. Чому? Тому що іспанці в цей час грабують Магріб. Ви, може, про це мало чули, це мало популярна розповідь, але одразу після того, як закінчилася реконкіста, іспанці не зупинилися. Власне, не іспанці, а і кастільці, і арагонці. Це було дві різних корони, поки їх фактично нелегально об'єднав Фернандо після смерті Ізабелли і відсторонивши дочку Хуану Безумну. От, і вже разом ці дві корони передав своєму онуку Карлосу І, більше відомому нам як імператору Карлу V. От, їхні амбіції середземноморські нікуди не ділися. Арагонці, ми пам'ятаємо їхню імперію. І це вони потерпали через те, що османи лізли на сході. Це їх вишибали з факторій на Кіпрі, на Криті, в Греції, і лізли, власне, до Неаполітанського королівства, яке теж стало частиною Арагонської імперії. І саме це використовували, ну, скажімо так, саме на це було спрямована і сфокусована уся увага іспанських монархів. Саме на боротьбі в Середземному морі, не дивлячись на те, що вони відкрили Америку. Оце у нас мало хто розуміє. Для них інерція страшна штука. Для них все ще продовжувало крутитися навколо того, де воно крутилося вже кілька тисяч років. Це страшна інерція. От, ну, це приблизно, як би вам сказати, це як зараз всі, ну, звикли до цих трансатлантичних шляхів, там Суецький канал, Панамський канал, і от тільки зараз починається хайп, мало кому зрозумілий з приводу Арктики. Ну, Я розумію, що зараз воно смішно звучить в зв'язку з певними особинами. От, але ну, це приблизно так. Мало хто звертає увагу, ну, якась Арктика, якесь, ну, та ну, ми краще в щось знайоме вкладемось. І тут те саме було. Сфокусовано на старих центрах. В цьому вирі змінилася двічі позиція Генуї. Колись, ми пам'ятаємо, Генуя була вірним союзником арагонців, графа Барселони. Потім вони стали страшними конкурентами, і в цих війнах, ну, коли арагонці в союзі з венеційцями вступили проти Генуї, їм, ну, вони фактично програли і вимушені були піти під руку короля Франції. Існували під цією рукою 150 років. Куди вже тягатися з Іспанії одному місту держави, ну, вже часи не ті, скажімо так, арагонці теж навчилися заробляти гроші на цікавих речах, в тому числі на банкінгу. От. І, да, і тут, да, про що я, власне? Що для іспанців, для арагонців і кастильців відкриття нового світу було, ну, якоюсь забавкою. Ну, гаразд, привезли звідти цих розфарбованих індіанців в пір'ях, деяких з них охрестили, чудово. Ми все ще воюємо за Магриб. І ми бачимо постійні атаки аж до середини 16 століття. Вони висаджуються в Тунісі, в Танжирі, ну, в Алжирі, вже в місті Алжирі, намагаються захопити, іноді закріплюються, їх вибивають. І, власне, через це берберські правителі вступили в союз з османами, щоб об'єднаними силами. Ті прислали яничар разом з флотом, ну, свій флот до того у османів ще був слабенький такий. А тут до них додався берберський флот знаменитими всякими цими хайреддінами, барбаросами. І оця комбінація, от вона почала реально нести жах по західному Середземномор'ю, і іспанцям довелося відкотитися назад. І тут, саме от в ті часи, в 1520-ті роки, прибувають перші золоті та срібні галеони, потім і цілі флоти з Нового світу. І, звісно, це було бабло, куди ми його спустимо? Правильно, в боротьбу за віру і за відвоювання назад Середземномор'я. І оце срібний потік і золотий з Нового світу просто вливався отак прямо без переробки. От поступили, так, порубали на шматки, покарбували і заплатити, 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 замість того, щоб вкладатися в виробництво, там, в розвиток інфраструктури. Ні, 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 ми не маємо більше військ, ми будемо більше кораблів.
Це призвело до двох дуже важливих речей. Перше, на цьому заробили банкіри, а не корона, а не, скажімо так, головні площадки іспанської корони об'єднаної. Чому? Тому що через банкірів це все йшло, тобто заробили ті самі генуезці, які дуже вчасно перекинулися від французів до іспанців. Це ж якраз часи битви при Павії, полону короля Франциска І. От. І які інші банкіри? Ті, які належали короні. Ну, вже нагадую, тоді Іспанія була в, скажімо так, корони Іспанії, тобто Арагона і Кастилії, об'єднувалася з короною Священної Римської імперії імператора Карла V, якому також належали і Нідерланди. І цей весь потік йшов до банків Нідерландів, до Антверпена, де вони отримували всі переваги. Вони будували флоти, на їхніх верфах будувалися ці потужні іспанські флоти, а не в Іспанії. Вони отримували відсотки за усі транзакції, і вони розвивали в результаті фінанси і інфраструктуру Нідерландів, а не Іспанії, всі ці гроші. І дуже скоро за це доведеться розплачуватися, як ви розумієте. Тому що, ну, да, поговоримо про це трохи. Другий фактор – це те, що через цей весь потік срібла він випадково виявився куди більш смертельним, ніж війська, які наняли іспанці для головних ворогів, для османів. Чому? Тому що після цього, от я знову ж таки кілька разів розповідав, голоду срібного, тобто вимивання оборотних коштів з Європи, взагалі з Західної Євразії, через те, що всі цінні метали йшли на схід постійно. І тут бац, незміренна кількість цього срібла і золота. Це призвело до шаленої інфляції. Це призвело до руйнації способу життя в Європі. Я про це розповідав, здається, в випуску про приватні військові компанії Модерно. От, до руйнування, ну, ми завжди знали, що золотий – це золотий. А тепер, а що ціна змінюється, і те, що раніше можна було накопичувати в виді грошей, тепер немає сенсу накопичувати. І справедливі ціни зникли. Розорюється величезна кількість народу, вона йде в війська, і раптом у Європі є війська для того, щоб які готові воювати за безцінь, для того, щоб при цьому відбиватися від османів. А у османів навпаки, ця інфляція і І все, їх срібне акче обезцінюється. І саме цей удар, от саме його, Османська імперія так і не перенесла. Вона напружувалась, напружувалась, ну і ми пам'ятаємо, що якраз на межі 16-17 століть вона і надірвалася в цьому процесі. Ну, тільки про це ще ніхто не знав, і тим більше в таких термінах, як аналіз інфляційних процесів. От. А тим часом проти іспанців вже об'єднуються всі, там, Венеція, всі наші улюблені старі сутності. Венеція, Генуя, Папи, Рагуза, битва при Лепанто, розбивають флот, але османський вперше з цього жодної користі не було, крім моральної. Показали, що а можна їх бити. Виявляється, можна, не такі вже вони і непереможні, ці османи. Ми пам'ятаємо, що ще довге століття, поки нарешті було остаточно відкинуто османів, і стало зрозуміло, що Османська імперія валиться. Ну, про це все було в Балканському циклі. От. А тим часом, всередині цього, як я кажу, ну, а в чому тут різниця між з цим середньовіччям? Ну, гармати з'явилися, ну, гаразд, кораблі інші. Не в цьому суть. В тому, що всередині цього, як я вже казав, починаються процеси бродіння, які розкладуть всю цю систему і зроблять, ну, скажімо, другорядним все Середземномор'я. Ми пам'ятаємо про Нідерланди, які під кінець століття раптом усвідомили, що у них є якась самосвідомість, яка більш ніж ми частина імперії. Ви розумієте, коли є свої гроші, свої потужності, з'являються свої еліти, у своїх еліт з'являються свої амбіції. Ну і то слово за слово, і 80-річна війна за незалежність Нідерландів. Довго не відпускали, довго. Але такі кастильців законопатили, так їм і треба. От. Інша велика нова сутність, та той самий банк Генуя, точніше, банк Святого Георгія, про який я вже неодноразово розповідав. <clears throat> Так, це банк католицьких монархів, банк Колумба. Він, крім того, що став прикладом для того, як можна робити гроші, він став політичним прикладом. Я вже казав, що це головний парадокс, на який Макіавеллі навіть, ух, дивіться, яка політично нестабільна система, при цьому яка фінансова стабільність завдяки цьому банку Святого Георгія. І коли вже просвітителі, філософи політичні, пізніше, через століття, через два, почали міркувати, а що треба для того, щоб, от незважаючи на яке б там не був уряд, що б не було, щоб все одно зберігалася стабільність, щоб ми не залежали від ідіотів, не будемо згадувати героя першої хвилини сьогоднішнього випуску. Що для цього треба? А треба зробити як в Генуї. Треба, щоб був дуже потужний фінансовий якийсь оператор, установа, ну, гаразд, хай буде банк. І який був би, головне, незалежним від світської влади.
Щоб він опікувався фінансовою стабільністю, а не тим, що нам терміново треба рятувати світ від Ілона Маска. От, щоб вони просто рахували гроші і ні на кого не зважали. Саме банк Святого Георгія став прикладом для Банку Англії в кінці 17 століття, той самий, який був введений фактично після славетної революції, як противага монархії. Ну і парламенту теж, щоб парламент туди теж з грібучими лапами наліз. І він же потім став прообразом для Банку Америки часів Гамільтона, Олександра Гамільтона, про нього я теж трохи згадував. Ну, той, що на 10-доларовій банкноті. І з головною ідеєю, що має бути незалежний фінансовий центр. Як у нас Нацбанк, ну, хоч би формально він має бути незалежним. От, він не має друкувати гроші, тому що уряду нічим платити зарплату. Він має тільки тим і займатися, що контролювати стабільність фінансів. Так, це ось народилося в середньовіччі в Генуї і переросло в середньовіччя і, власне, стало причиною занепаду і середньовічного способу мислення і управління, і ранньомодерного, абсолютистського. Тому що з часом стало зрозуміло, що або у нас є абсолютний монарх, або незалежні фінансові установи. І разом вони не в'яжуться. От, довелося обирати. Ті, хто обрав монархів, чомусь зникли. От. Сувора еволюція. Да, суворі еволюційні закони. Ну, і нарешті. Да, швиденько сьогодні справився. Звісно, Середземномор'я нікуди не зникло. Ну, звісно, ні як калюжа, ні як місце, де все кишить, де відбуваються торгові процеси, де це все ще світ-система, там все ще воюють, там все ще контактують, комунікують. І про активність цього можна пересвідчитись, хоча б подивившись на карти піратства часів золотої доби піратства, початок перша половина 18 століття, коли ми всі знаємо за Кариби, але насправді, крім Карибів і, до речі, цих Молукських островів, подивіться, якими барвами сяє Середземномор'я. Тобто, якщо там є стільки піратів, значить грошей там теж багато. Пірати люблять гроші. От, і ром. Ну, там замість рому було щось. А, до речі, ром там теж гнали. Там же цукор вирощували. Це ж звідти позичили цю ідею вирощувати цукор на островах. От. Але Середземномор'я перестало бути фронтиром. Воно перестало бути місцем нечуваних авантюр і нечуваних прибутків. От, і навіть пригоди у Середземномор'ї ставали банальними. Ну, Анжеліка у Берберії підтвердить, ну, пірати, ну, еміри, ну, султан якийсь, ну, гарем. От чим ви нас хочете здивувати? Такого, що не було. А от у Карибах, от, а там інки, а там кракени і все на світі. От, звісно, Середземномор'я нікуди не зникло. Воно просто зникло центрування світ економіки навколо Середземного моря. Воно стало частиною чого набагато більшого. Воно все ще зберігає свою, ну, певну особість, але все одно це вже не те величне Середземномор'я, яким воно було, ну, фактично від часів пізнього неоліту. От, я вже мовчу про мінойців та фінікійців. От. Ну, і на цій оптимістичній ноті я, мабуть, закінчую цей цикл. І фактично метацикл. Тобто ми поговорили у доісторичній історії про Середземне море, як воно розвивалося у колапсі бронзової доби, от перейшли так. Ну, я можу собою пишатися. Я зробив таку лінію. От. І на цьому цей цикл, щоб ви не сподівалися, не закінчується. Ще буде, може, один-два додаткових випуски бонусних. Може зараз, може пізніше, я ще не вирішив на ту ж тему. Може, ще розповім вам про останніх піратів, як їх законопачували в Середземному морі. Але все вже іншим разом. А поки що нагадую, що усі, хто підписаний на Patreon, мають можливість голосувати за те, яким буде наступний випуск, як наступний цикл. От. І на цій ноті я дякую вам всім за увагу, особливо тим, хто вже підписаний на Patreon, і ще, поки ви тільки дивитесь, вони вже зараз будуть голосувати за те, який цикл буде наступний. Дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках, підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!